Козацька республіка, в якій було забагато свободи, оборонці, що стали непотрібними, чоловіки, які навіть після знищення не скорилися. Це історія Запорізької Січі, однієї з найяскравіших сторінок нашого минулого. Усе почалося у другій половині 16 століття. Саме тоді з'явилась Запорізька Січ.
Запорозька Січ – це було не просто місцем організації воїнського стану, це було місцем, яке захищало українську територію, українські фронтири, прикордоння.
Рівність і братерство. Запорізька Січ існувала саме за такими принципами. Там не було кріпаків, усі запорожці мали однакові виборчі права, а важливі рішення ухвалювались на загальній раді.
На момент 1775 року Запорізька Січ – це вже не просто якась фортеця, але побачимо там церкви, побачимо там величезну кількість населення, яке веде жваву торговлю, людей, які приймають подорожніх. Тож це величезний такий певний мегаполіс, який розкинувся на південних територіях України. І, по суті, Запорозька Січ – це вже була не просто цитадель духу, укріплене місце, де стримували оборону козаки, але це був достатньо потужний торгово-економічний центр цього регіону.
Ця величезна козацька автономія офіційно перебувала в складі Російської імперії і була дуже їй потрібною.
Для Російської імперії Запорізька Січ завжди була цікавим партнером, адже Запорозька Січ знаходилася в безпосередньому контакті з Кримським ханством та Турецькою імперією. І Запорізька Січ була вигідна Російській імперії, щоб бути певним фронтиром, тобто бути тією організацією військових, яка буде завжди готова відбити напад.
Однак у 1774 році все змінюється. Завершується чергова російсько-турецька війна. За її результатами до складу Росії відходять Південна Україна та Крим. Козаки опиняються вже не на передовій, а фактично в тилу.
Відповідно, Катерині II вже Січ не потрібна. Їй не потрібні ці козаки, і вона мріє їх взагалі з цього регіону прибрати, адже ласий шматок земель, величезних земель, які контролювала військо Запорозьке Низове, а це саме офіційна назва Запорозької Січі, держава хотіла привласнити.
Тож російська імператриця, яка не бажала довго панькатись із занадто самостійними козаками, просто їх ліквідовує.
Ліквідація Запорозької Січі – це лагідний термін цієї жорсткої русифікації, яку зазнала наша територія.
У червні 1775 року російські війська, що поверталися з турецького походу, несподівано для козаків оточують Запорізьку Січ.
Уявіть собі феномен цього явища, коли козаки нещодавно ще кілька років воювали і намагались допомогти російській армії, Тепер в один день все перегорнулося з ніг на голову. Ті самі війська-союзники Російської імперії вимагають арешту старшин і кажуть, щоб Січ була звільнена. Серед козацтва були думки, що робити далі – боротися, битися, обороняти Січ, або ж просто піти на наказ Катерини II.
Зрештою, рада, скликана кошовим отаманом Петром Калнишевським, ухвалила рішення скласти зброю. На той момент на Січі було дуже мало козаків. Даремно проливати кров не було сенсу.
Генерал Текелі, учасник та, власне, командир цієї експедиції від російських військ, вивів козаків, заарештував старшину, а сама Запорозька Січ була знищена.
Петра Калнишевського, останнього кошового Січі, на 25 років запроторюють до Соловецького монастиря. Там він і помер на 113-му році життя. Землі Запорозької Січі почали роздавати поміщикам, козаків закріпачувати. Та волелюбні воїни відмовились приймати таку реальність.
Старшина, яка не схотіла, наприклад, коритися наказу російській владі, зібрала частку козаків, і вони з боями пробилися до території Туреччини, де їм вже приготували місце під патронатом турецького султану для нової січі, так званої Задунайської січі.
Так розпочалася нова історія козацтва. Мине 75 років, і нащадки цих козаків під час Кримської війни боротимуться вже проти Росії.